У мечеті міста Гази знайшли лабораторію з виготовлення ракет. Війська ЦАХАЛу виявили цех з виробництва ракет, вибухових матеріалів, шахту тунелю та велику кількість зброї та безпілотників всередині мечеті в районі Зейтун міста Гази. Про це заявив речник ЦАХАЛу контрадмірал Даніел Хагарі на прес-конференції. За його словами, військові зайшли в мечеть, почали перевіряти, чи немає там пасток, а замість цього знайшли тунельну шахту і сходи. Терористи виготовляли ракети прямо у мечеті, додав контрадмірал.
Ми, солдати вісімсот дев'яностого десантного батальйону, разом із силами спеціального призначення зараз під мечеттю у самому серці міста Гази.
אנחנו לוחמי גדוד שבע מאות תשעים של הצנחנים ביחד עם כוחות הנדסה מיוחדים נמצאים מתחת למסגד בלב העיר עזה. נמצאה פה מעבדה של רקטות מיוחדת של החמאס, שמראה איך החמאס משתמש במסגדים לרצח נשים וילדים.
Ми знайшли тут лабораторію ракет ХАМАСу, що показує, як ХАМАС використовує мечеті для вбивств жінок та дітей.
אפשר לראות את כמות האמל"ח הבלתי נתפסת שהאויב מחביא פה.
Ось ви можете побачити неймовірну кількість зброї, яку ворог тут ховав.
Зейтун є одним із основних батальйонів ХАМАС, що діє в районі Зейтун у місті Газа. Війська закріплені в центрі житлових кварталів, лікарень, шкіл, дитячих садків і атакує з цивільної інфраструктури. Очолили початок боїв проти Зейтуна солдати бригади Голані. Військовослужбовці Ізраїлю взяли під оперативний контроль кілька ключових об'єктів терористів, включаючи командний центр командира бригади міста Газа та центральний штаб батальйону. Військовослужбовці обшукали територію, знайшли багато зброї. Крім того, бійці завдали авіаудару в районі Зейтуна, що призвело до ліквідації терористів.
אנחנו נלחמים במרחב גדוד זייתון, גדוד שבדומה לגדודים האחרים שם אוכלוסייה אזרחית לפניו ומנסה למנוע מאיתנו להרוג מחבלים בחסות אוכלוסייה אזרחית.
Ми воюємо в районі батальйону ХАМАСу Зейтун. Це батальйон, такий як і інші, ставить перед собою мирне населення. Аби перешкодити знищенню терористів, вони ховаються за цивільними.
Також в Зейтуні бійці бригади Бісламач знищили військові об'єкти терористичної організації ХАМАС, серед яких пункт виробництва зброї ісламського джихаду, де знаходилися важкі й далекобійні ракети, а також токарний верстат, що використовувався для військових потреб. Солдати також ліквідували тунельні шахти, взяли під контроль командні центри ХАМАСу, конфіскували розвідматеріали, які організація використовувала для отримання інформації про солдатів ЦАХАЛу, і вдарили по додаткових будівлях, з яких терористи вели вогонь по військах Ізраїлю.